У нас сьогодні відбувалося свято у нашій школі, садику 55 років. Ми готували танці, оркестри, пісні, вірші.
Я вітаю всіх з ювілеєм 55 років. Це вже історія. За цей період вже тисячі дітей отримали тут якісну освіту. Тут працює дуже професійний колектив. Хочу побажати ще довгих років вперед і тій Волошці процвітання, миру та перемоги нашої країни.
Приємно те, що сьогодні ми маємо можливість навчатися, ми маємо можливість рухатися вперед. Я дуже вдячний владі за те, що хочу сказати, приємно, що в нашому районному центрі із 42 закладів всі працюють на сьогоднішній день і приймають учнів і дають можливість навчатися.
Сьогодні поряд з нашим ювілеєм ми відкрили наше друге укриття. Завдяки міській владі ми забезпечили офлайн навчання як учнів початкової школи в одну зміну, так і дошкільне відділення. Безпека дітей в такий важкий військовий час понад усе.
Я люблю свою Волошку, люблю своє місто Kamianske.